А ну йди сюди. Ілюша.
Да, всім добрий день.
Куда ти бігаєш? Куда ти бігаєш? Це я. У нас тут свинка, курка. Ми тут, е, ми тут вже грали, але ми вирішили знімати відео. І от в Ілюші ще нічого не збудовано. У мене пол.
Але я вже хоча б розвився, в отличие від тебе.
Ой, є, у мене камера така.
А в мене вона зламалась. Що і скрафчу, коротше.
Ага, ті-ті-ті. Все, дерево на кришу є, тепер добуваємо дерево. Не спрашуйте, чого у мене дерев'яний топор, а кам'яна кірка. І, кстати,
Ой, я ще, ще один топор скрафтив.
да, у мене п'ять пічок. У мене п'ять е, пічів. Піч. Піч. п'ять піч. Ага. Илюш, я не знаю, а зачем мені п'ять пічок? Я случайно їх скрафтила. Ну, бо мені треба цей, для стіни цей до, дома кирпич такий. І надо так, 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 да, давай. Не зважайте, що я шепотом говорю. Ну, мені так удобно. Так, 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 це врізаю.
А ти знаєш, що так нормально не буде чути? От я говорю, ну ти ти ще не шепотом.
Я не знаю, мені так привично. Ну, да. Ну, так, так. Ми тут вже один день грали з Ілюшею. Так, Ілюш, правда?
Угу. Все, я пішов, коротше, ці деталі для дому робити.
Да, Ілюша хоче наворочений дом, я теж хочу наворочений, но не, у мене двох буде.
Трьохповерховий.
А в тебе який трьох?
Да, ну, думаю, що в мене там вже склад якось може поміститися.
А в мене двох. А в нас, як я поняла, Ілюш, буде трошки з'єднаний дом. Давай з'єднаний, да, не треба.
Ні, я вже спланував, як буде дом построєний, тому що як територія у нас нерівна, то замість того, щоб я це робив, я вже все спланував і вже все спланував.
А в смысле не рівня? Я можу зараз зрівняти.
Та ні, не треба.
Ну, в тебе.
Я ж просто так хвилину тратив.
Бо мені треба земля, мені треба земля. Ілюш, я просто хочу собі гору порівняти. Я зараз тут в тебе копаю землю, щоб в тебе зробилося рівніше. Я просто хочу оцей як гору зрівняти, щоб не було гарно.
Та ні, я вже спланував. У мене буде дом на дереві. Трохиетажний. Бо я вже десь це бачив на якомусь відео там, як він виглядав, але він буде трохи краще, ніж був.
Я так. О.
<clears throat>
Я думала, обычный дом.
Трохи відновленим буде. Бо два в арсенал.
Я думала, я думала, обычный дом для вот территория даже тут є. Вот, я таку зрівняла. Мені десять блоків хватить.
Також, щоб воно було гарно. Я зроблю так ось зараз скопати.
Видно, зараз дуже багато буде зроблено.
Дерево. Бо ти, тобі треба дерево.
Та мені треба деталі.
О, а
Віолет, а, а тебе хто вчив таке робити?
що? Хе-хе-хе. Люш, воно велике. Хоч можеш ти добути?
От, воно тут буде цей дім.
О, цікаво.
Якщо що, не хватить території, то я ще тут буду строїти. От.
А пішли подивимося, чи мій екран. Вон, бачите? Ой, вибачте, ось там, бачите оце велике дерево?
Я вже думав, що я вже так добула, але ні, в мене набагато менше.
У мене п'ятнадцять дерева, я за теж буду добувати дерево.
О, Віолет, я яблуко добув.
Бо мені один з дерева, той, той досок не хватить на кришу. А я просто для криші, а потім буду переплавляти. І в тебе є вугілля?
Є.
От так, бо...
Та ще й дерево є для прилавки. Але я його для як деталі використовую. Все, я зараз тобі дам цього вугілля, от на.
Ну, взагалі я...
А пішов поки що оце, по вугілля.
Ілюш, я в себе в голові, в голові спланувала план дому.
Йдись по дереву.
І я знаю, який він буде. А, а, ні. Він буде невеличкий такий. Я хочу колони зробити ось такі з дерева. І тільки воно не буде, не буде простим деревом, а буде обчосаний. Ну, у мене ж рожевий дом. Дім, будинок. Я не знаю, як сказати. Ну, будинок. Люш, в мене тут паркурчик. Люш, в мене паркур. Дигі, дигі, дигі. Люш, Люш, дивись, в мене паркур.
Добре.
Вот ля. У мене паркур. Я добула дерево.
А що ти там паркур?
Ну, все, поїхали. Ой.
Віолет. Собі мод якось установила, ти, ти й тепер розберись.
Люш, я бачила з'єднане дерево, дивись, я. У нас з'єднане дерево якесь.
А, з'єднане?
Да, воно дерево яке з'єднане. Ти можеш там поставити, да? Я б там поставила.
Ні-ні, я знайшов собі краще дерево.
Я хочу обичний дом.
Оце дерево.
А я б хоч, я б тут построила, Люш, ні, я хочу себе, я, я подумала так, якщо в тебе буде отаке, то я придумала.
Тільки цьому видовищу кое-що мішає.
Я хочу собі склад зробити теж на дереві. На ось цьому дереву буде мій склад.
Знаєш що? Дивись, знаєш що? Це дерево вже не мішає цьому дереву, то все, я його вируб.
Угу. А я поки що, я...
І воно, якщо чесно, теж не в, не в список. Ну, ти хватить.
Я, я просто могла якось пригнути. Не спригнула. А ну що, воно вже темніє?
Так.
Побачу. Так, і обчосуємо. А, а, а я, Люш, ніхто, ми ніколи не скажемо, що я вбиваю Люшку.
Ого, у мене тут.
Я собі, Люш, верстак скрафчу, бо в тебе є верстак, в мене немає. То я собі верстак.
Все. Я ті думаю, то есть ці дерево.
Ля, мені на твоя помощь. Ти ж дерево добуваєш обичне? То можеш мені допомогти? Мене тут обичне дерево так заважає. Во! Воно заважає мені. Дом строїть.
Вон мені якраз дерева не хватає.
Да, то добудь оце. Ні, не оце. А так.
Та ні, вона теж якось мішає.
А ну да. Ну да, воно тут так негарно стоїть. Я б хотіла, щоб у мене був дерев'яний за угол. За угол. То я можу піти. Ну, в мене є багато листочків, то я собі зроблю.
Ой, ой, а я не зразу другий топор свій скрафтив.
Я, я зроблю собі окружне, окружне, це як, як його назвати? Окружне е, дом, окружний. Знаєш, як це?
Лапчі.
Я оце дерево можна добути.
Че?
О, о, воно мені мішає.
Оце?
Да, воно ж мені стіни мішає строїти.
А, оце бокове.
Да, я ж сказала. Ну, тут, а, тут, тут їх, їх.
Блядь, а, а тут, а, блядь, а тут три стовбура. Перший цей, другий цей і третій цей.
Мені тільки оцих два зроби. Вони мені дуже рідко їх мішають.
Це трьохстовбурний дерево.
Блін, я, мені надо топорик. Так, надо зараз піти скрафтити топорик. Мені дуже топор потрібен. Так, у мене є камінь, навіть багато камінь. Бля, в мене стак камінь.
Блядь, оце у нас дерево багато, а зараз так мало.
Ей, Так, Люша, а я, я, а я хочу розсадити, я хочу зробити окружне, окружне. Знаєш, як це окружне? Е, дом, окружний дом, знаєш, як це?
Як?
Я хочу окружити деревами, е, кроме входа деревами. Хочу, типу, дом окружити.
Ой, Вілет, я случайно все обрубив коло тебе. Ой.
Та все рівно, я тут вже вот новий. Я хочу, щоб мені рожеві дерева були вокруг дому.
Так, а ну-ка, що там, як он там виглядить? Думаю, мені дерева хватить. От стільки.
Вау, так багато. Ну да, тобі його хватить. Ні, так, я топор скрафтила, ти не топор, я топор.
Просто не хватає.
Угу.
Ікс два дерева треба добити.
Угу. Так. Тут поки що, я поки що це зроблю таке, щоб стіну зробити нормально. Я посаджу поки що ой, туди дерево. У мене є саженці, щоб переплавлювати. У мене є саженці, щоб переплавити. Е, переплавити. А ну іди сюди! А ну іди сюди. Ніхто не бачить, ніхто не бачить. Я вбила.
Ай, а тепер треба почекати, щоб... Вигляд.
Ой, що?
Ти можеш дерево доудалити? Серйозно говорю.
Яке дерево?
От таке.
Може ти робити, бо я зараз маю крафтити ще.
Все, мінус два дерева коло цієї окружності.
Так, в мене є. Так.
Окей. Ілюш, у мене вже є кровать.
Ой, але жалко буде пуст...
Рожева.
пусті місця, то, то я ще посажу дерево.
Ілюша, дивись. Це, Ілюш, да, м- можна це буде мій газончик оцей, який за овечка обрізає?
Угу.
Що?
Я посажу дерево.
Воно, воно мені газончик обрізає. Ну, іди тут. Іди обрізай там. Мені тут не треба того обрізати.
Ну тобі не це, це для переплавлення.
Подивіться, подивіться. Так, мені дуже треба. Бо мені треба багато-багато камнів.
Ой, не... Нет, їх має бути ще більше.
Как много камней. Я пішов.
Та ні, зараз піду ще зберу.
Спасибо, Ілюша. У мене вже двадцять чотири.
Ти я дерево обрубив.
А Ілюша, а квіти можна переплавити? А ні, не можна вже. Я переплавила. Так. Камню, камню, камню. Три камня на двадцять чотири дерева. Так, надо на скільки? На чотири печки. Ось так. Нормально. Ой, трохи не так. Нормально. Так. І розділяємо на чотири. Ну, можна і не на чотири, а таки, таки, так. Слідуче, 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 слідуче. Так, це два.
Ой, я щось та забув добути. Ну, та палки тобі підійдуть? Бо тут ще палки випали.
Так. Так, мені все підійде дерев'яне.
Я, я, я забув цей стовбур обробити.
Клас. Вже десять.
Там не без разницы.
Так, ага, треба тепер ставити туди.
Ну, я ще, я ще несу.
Хорошо.
дванадцять саджанців.
У мене є вісім. тридцять вже саженців. Ти мені тільки що дав, і мені вже три саженці. Чотири саженці. Саженці. Ну що, а можеш піти камінь? А тобі камінь, а в тебе камінь, а тобі камінь що потрібен для свого дому?
Да, він потрібен.
А можеш піти добути мені ще камінь, пліз? Бо мені, мені треба багато переплавляти.
Ой.
Много, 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 много камня не буває. Це правда. Ну, ні, буває. Тільки в мене в Майнкрафті.
Так. Всі деталі, які є, поставлю в цей сундучок. Ні, камня колись не буде вистачати і досок.
Так, мені тепер треба, я думаю, дерево.
У мене погані новості, Віолет.
Що?
Мені треба виробити всій ліс. Мені ж треба на доски.
А, оцей, оцей, оцей ліс.
Да.
О, то, да, да, треба обробити.
Дубовий.
Ну, це обробити, да. Бо м- а м- тільки мій рожевий не обрубає.
Ой, ти не байдуже на ці. Не хочу їх обрубати. Мені вони не потрібні. Ой, Віолет, коли там вже розберешся з поштою? Хочеш з собою в чолзону пограти?
Мама скаже, коли. Мама сказала, що потім. Ну,
Тобі що сказав?
Вон, друзі, забудьте про це, тому що, вірите, ну, себе під контроль не тримають.
Ти, ти сам мене запитав. Так. Це мені Ілюша так сказав сказати. Ну, я й сказала, що, що таке? Все нормально. Сам ти сказав мені сказати.
Так, мені треба аж стак таких дерев добути, щоб воно на доски пішло.
Я й сказала.
Мені треба відділити на доски дерево. І так, щоб стовбури були.
Вже якщо тебе лишиться лишнє дерево, даш мені для твоєї праці.
У мене нема лишнього дерева.
А якщо лишиться, коли ти дом строїш?
А ні, є лишнє.
Таке.
Береза оці.
Бере. А березу? О! Мені якраз ти теж березу ти используєш. То мені потрібно. А скільки його в тебе?
Шість.
Чи? О, це є.
На, і ще палки. І це, і це.
<laughs> Оце мені.
На переплавку все. Забув, що мені ще сальниця.
Кстати, дивіться на мій стіл, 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 стіл. Ілюша обичний стіл, тільки в чорній футболці. У мене Г, М, Г, М, сам, сам, А, Б. Мені подобається, як ці мій стіл. Ставте лайк. Я не знаю, що мені тут подобається так.
Мало.
Мені треба ще раз буде.
Не густо, не густо, мало. Ай, ладно. Думаю, вистачить. Якщо не вистачить, то я піду дороблю. Так, де в нас шахта? Я вже забув, де шахта.
Я знаю, я знаю, де.
Де?
Ти де, Ілюш?
А, точно, десь коло верстака.
Ні, ні, я верстак перенесла і, і пішли покажу.
А.
Десь в той стороні ти робив за умон. Вот тут-о! Ось.
Тут?
Та сам шахта.
Ага, вот.
Вот цей, ти.
Да, друзі, я вже трохи розвивався до цього.
Вот цей, я не знаю, зачем Илюша в такому узкому прийомі зробив шахту, но слава Богу, я робила.
Ого, Віолет, а ти, ти зробила? Там.
Да. Це я там зробила.
Ай, я пішов.
Мені ж камінь був потрібен, я ж не буду казати, що мені камінь, бо мені дуже він потрібен для дому, мені дуже його багато треба.
М, Мені би було як з основи перетащити, тоді б реально хватило.
Ось це правильно.
Бо у мене його там дванадцять-тринадцять стаків. Ну і на масштабний проект вийде.
Мені я теж хотіла із твоєї стіл, із твоєї цієї того винести великих. Я хочу цей, типу, в креатив встати і взяти мільйон.
Кстати, друзі, хто пам'ятає відео, як там зробив масштабний проект, який більший набагато?
А я такого відео не знаю.
Я його ще там не доробив, зразу говорю, там ще має там бути доми, щоб де ми села селяні. Поки що їх в своєму підвалі зробив.
Ну, Люш, а ти що а, цей? А я дивись, як я зробила, Люш, дивись. У мене буде тут стволи, і тут камінь.
Добре.
І криша, і так буде два рази криша.
Ой, вигляд стін за твоє вийшов. Ну, ладно, я, я просто булыжник добуваю.
Свої. Е, Ладно, мені так буде.
Ой, якщо лишнє буде, то обов'язково віддам.
Мені мільйони, мільйони. Люш, а із цього камня робиться цей камінь? Люша.
Ладно, я пішов на одинадцяту висоту.
Люш, а той кирпичний камінь із цього камня ро- робиться, ще покажу. Ось цього?
Із булыжника? Ну да.
О, фух, значить, не переплутала. Треба два рази е, проторопити так. Треба ще один е, цей. Треба проработати ось. Давай, давай, так, так, мені треба провірити цей е, е, штуку.
Не густо йде поки що по, по камню.
Так, мені кажеться, или.